Тепер трішки, друзі, про пакти про ненапад і заяви росіян. Я це вже сьогодні обговорював зі своїми колегами тут на каналі і з Володимиром Фесенком, в тому числі ми спілкувалися. Можете переглянути відео. Ми там детально поговорили про Кирила Дмитрієва, що він перебував у Вашингтоні доволі тривалий час, і він не летів туди, а він там чекав вказівок, чи його не випускали зі США, чи то така команда була з Москви, поки що невідомо, але дуже інтригуючий момент. Тому передивіться, будь ласка, це відео. А от Лавров заявив про те, що у Москві чекають від Заходу чітких гарантій, що майбутня зустріч Трампа і Путіна матиме конкретний результат. Спочатку Трамп про це говорив, а тепер про це говорить Кремль. Дивно виглядає така собі дзеркалочка від росіян. І окрім того, Лавров сказав, що Росія готова надати гарантію ненападу країнам Європейського Союзу і НАТО. Про це він сказав на третій Мінській міжнародній конференції з євразійської безпеки. Там і Лукашенко виступав, також наговорив маячні, я обов'язково зараз цього торкнуся. А Лавров каже: ми неодноразово говорили, що у нас не було і немає намірів нападати на будь-яку країну з нинішніх членів НАТО та Євросоюзу. Ми готові закріпити, каже, цю позицію у майбутніх гарантіях безпеки для цієї частини Євразії. Але від розгляду цих майбутніх гарантій насправді колективній основі лідери Євросоюзу відходять. Тобто вони, каже, не хочуть цього. Ну, така собі логіка своя у росіян. І також Лавров додав, що Росія не прагне до домінування, ну вони не можуть вже до цього прагнути, тому що до цього прагне Сі Цзіньпін. Що ж таке пакт, друзі, про ненапад? Оця саме гарантія безпеки, тут коротенька і історична довідка. Ну, по-перше, пакт про ненапад – це міжнародний договір між двома чи більше сторонами про уникнення війни. В договорі прописується зобов'язання не застосовувати військову силу одна проти одної, ну і вирішувати всі спірні питання виключно дипломатичним шляхом. Ну, в історії відомий, дуже, дуже відомий пакт Молотова-Ріббентропа. Це так званий пакт про ненапад між СРСР і Німеччиною від 1939 року, який містив секретну таємну частину, таємний протокол, де мовилося про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Він, власне, і став однією з передумов Другої світової війни. Знову наступають на ті самі граблі росіяни? Та ні, росіянам це вигідно, бо вони ніколи не дотримуються підписаних домовленостей. Звісно, нібито порівняння з пактом про ненапад між Німеччиною та СРСР не зовсім доречне, але суть то та сама, друзі. І також у Росії стурбовані тим, що активність НАТО в Арктиці – це погано. Кажуть, не можуть не викликати занепокоєння плани активізації діяльності НАТО в Арктиці, яку ми хотіли б бачити територію миру і співпраці. І також Лавров говорив про те, що ну неправильно, що НАТО розширюється на схід. Це дуже погано. А те, що Росія розпочинає війни і далі вбиває цивільних громадян без будь-якої причини, він про це нічого не говорить традиційно.
Ну, в принципі, конференція була доволі дивакувата, і вона в тому числі пов'язана з історією про запуски десятків куль у сторону Литви. Лукашенко прокоментував рішення Литви закрити кордон з Білорусі і каже, ну це якась божевільна афера. Він стверджує, що не всі сьогодні мали змогу дістатися до Мінська. Ну, я вважаю, що в принципі правильно. Він говорить таке: саме таку мету переслідували деякі наші сусіди, тобто закрити кордон, аби ніхто не потрапив, провернувши цю божевільну аферу із закриттям кордону. І привід придумали, каже, абсурдний, повітряні кулі. Навіть для такої дрібної країни, як Литва, це дріб'язково. Ну, таке дріб'язково чи ні, але справді це небезпека, і Литва, я вважаю, абсолютно правильно зробила, але Лукашенко наполягає на тому, що в такий спосіб Європейський Союз і Литва хотіли заблокувати конференцію в Мінську. Відтак вона має величезну, каже, політичну вагу. Це демонстрація саме такої значимості. Але, як на мене, то абсолютно тепер можна робити висновок, що кулі – це спецоперація для того, щоб спровокувати на відповідні дії країни Європейського Союзу, ну а потім на конференції розповідати, який ЄС поганий. Якось так, за дивним збігом обставин. Чомусь минулої ночі в Іспанії вдруге за майже 2 тижні закривали аеропорт через невідомий дрон. Через це вчора ввечері аеропорт Аліканте призупинив роботу на 2 години. За цей час до інших аеропортів перенаправили 10 рейсів. 19 жовтня інцидент був в аеропорту Пальма де Майорка. І військові Естонії сьогодні збили безпілотник біля військового містечка Ареедо, але потім так і не знайшли цей безпілотник, але ж зрозуміло, хто керує цими спеціальними операціями на території Європейського Союзу. Лукашенко, звісно, про це говорити не буде. І, до речі, до Мінська сьогодні також прибув не лише Лавров, а й очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. Він заявив про те, що для нього необхідно було бути присутнім на цьому заході, оскільки зараз ситуація в глобальній безпеці настільки погана, що, каже, я просто зобов'язаний бути тут і говорити про це. І виступав він, до речі, російською мовою і таким чином робив компліментарні речі на адресу, звісно, Кремля, ну і присутніх там. На Росії ж тим часом ситуація в економіці погіршується, друзі. Про це говорить Росстат. Якщо то раніше просто говорили економісти, політичні та економічні експерти, які знаходяться в екзилі і мають пряме відношення до Росії, нині про це говорять інституції, ну так, поки що вони називаються, на Росії. 18 із 24 галузей російської оборонки, на які припадає майже 80% усіх товарів, які випускаються в країні, переживають спад виробництва. Нині ВВП має ріст 0,3% в річному вираженні. Це майже в 20 разів менше, ніж минулого року було.
Де фіксується спад? Я вам зараз зачитаю галузі, друзі, це дуже показово. Одягу та взуття стали робити менше на 3,5%, меблів на 8,2%, продуктів харчування на 0,9%, борошна стало менше вироблятися майже на 6%, круп на 7%, олії на 16%, комп'ютерів на 19%, телевізорів на 23%. Не знаю, які вони там виготовляли, виробляли точніше, але ну, виробляли. Холодильників майже на 15% стали менше робити і пральних машин. Роблять прачечні на ріки. Також спад майже на 20% зафіксував Росстат у виробництві електровозів. На 12% з половиною впало виробництво пасажирських вагонів. На 24,2% впав випуск вантажних вагонів. Росію спихають до моделі планової економіки Радянського Союзу. Як на мене, це очевидно, я про це говорив сьогодні в ефірах телеканалів та YouTube-каналів. І депутати Держдупи Російської Федерації, друзі, в третьому читанні остаточно ухвалили законопроект, який передбачає цілорічну процедуру призову на Росії. Мається на увазі не мобілізацію, а призову до війська. Але там є один, друзі, нюанс. Впродовж цього календарного року можна проводити медичні огляди, уточнювати дані призовників, але от відправлятимуть їх на службу, як і раніше, двічі на рік. З 1 квітня по 15 липня і з 1 жовтня по 31 грудня. Тому тут, за великим рахунком, нічого не змінилося. І це дуже важливо, побоялися, схоже на Росію, ухвалювати інший закон, коли впродовж року можна було набирати до війська. І на завершення, друзі, вам не дуже приємна статистика з України. На території Європейського Союзу нині проживає близько 4,7 мільйона українських біженців. Про це свідчать дані Єврокомісії. Ця кількість зростає просто нині. Про це повідомила спецпредставниця Європейського Союзу з питань українців Ілва Йогансон. Вона зауважила, що фактично щотижня до наших держав-членів прибувають нові люди та подають заяви на тимчасовий захист. Це дуже погана тенденція. Загалом у Мінсоцполітики говорять, що з України виїхало до 6 мільйонів українців. А на Близькому Сході Нетаньяху наказав негайно задати потужного удару по сектору Газу. Там, схоже, мир закінчився. Це пов'язано з тим, що Хамас обстріляв ізраїльських військових у секторі Гази. Про це повідомляє радіо Галей Цахал. І, до речі, Хамас не повертає тіла загиблих ізраїльтян до цього часу. Там ситуація справді дуже напружена.